Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТІВІ.
На війні загинули двоє героїв з Волині. Зеленський підписав закон про зміни адміністративно-територіального устрою Криму. Німеччина передала Україні першу партію нових боєприпасів до «Гепард». Слава Україні! В ефірі підсумки дня п'ятого вересня. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. Волинь знову у скорботі. Стало відомо про загибель у Запорізькій області волинян, яких довгий час вважали зниклими безвісти: Сергія Вознюка з Нововолинська та Руслана Медвідя з села Гряди Володимирського району. Про це п'ятого вересня повідомив у телеграмі мер Нововолинська Борис Карпус. Обох військовослужбовців вважали безвісти зниклими, але після проведених експертиз підтвердилося, що вони загинули другого червня дві тисячі двадцять третього року у Запорізькій області. Точну інформацію про прибуття тіл, прощання та погребіння повідомлять згодом. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих захисників. На Волині у річці Турія в селі Городилець Ковельського району виявили потопельника. Як повідомили у Де Ес Ен Ес, виклик до служби порятунку надійшов четвертого вересня. Фахівці за допомогою моторного човна та спеціального обладнання дістали тіло чоловіка на берег. Відомо, що загиблий чоловік тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року народження. Обставини події з'ясовують правоохоронці. Біля Луцька сталася Де Те Пе за участю легковика та швидкої. Як повідомили у поліції Волині, автопригода трапилася у Копачівці четвертого вересня. Зокрема, п'ятдесятишестирічний водій автомобіля «Фольксваген» імовірно заснув за кермом та виїхав на зустрічну смугу, де зіткнувся із транспортним засобом «Сітроен» під керуванням сорокап'ятирічного лучанина. Внаслідок аварії обидва водії та шістдесятиоднорічний пасажир, що перебував у «Сітроені», отримали різного ступеня тілесні ушкодження та були госпіталізовані для надання медичної допомоги. Слідство встановлює усі обставини події. На Волині винесли вирок наркоторговцям. Про це повідомили у прес-службі обласної прокуратури. Відтак, Шацький райсуд визнав трьох волинян винуватими у вчиненні організованою групою незаконного придбання, зберігання з метою збуту та збуту психотропних речовин, у тому числі в особливо великих розмірах.
Доведено, що із січня по червень дві тисячі вісімнадцятого року лучани збували амфетамін на території Луцька. Під час санкціонованих обшуків у них було вилучено пів кілограма психотропів. Окрім того, двоє з них розмістили у банку кошти, здобуті від протиправної діяльності, з метою подальшого вчинення злочинів. За результатом судового розгляду обвинувального акта членам організованої групи призначено покарання у виді одинадцяти, десяти та дев'яти років позбавлення волі з конфіскацією майна. У Ковелі патрульні затримали вщент п'яного водія. Про це повідомили на фейсбук-сторінці патрульної поліції Волинської області. Відомо, що ввечері четвертого вересня на вулиці Незалежності у Ковелі патрульні помітили легковик СААБ, у якого не працювала ліва фара. Після зупинки транспортного засобу інспектори встановили, що тридцятишестирічний керманич перебуває у стані сп'яніння. Драгер показав результат, який перевищив допустиму норму, ви тільки вдумайтесь, аж у одинадцять разів – дві цілих тринадцять сотих проміле. Відтак на водія склали відповідні адмінпротоколи. І до загальноукраїнських новин. В день п'ятого вересня російські війська обстріляли село Іванівка у Херсонській області. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. За його словами, окупанти гатили з мінометів. В результаті обстрілу травмовані дві жінки п'ятдесяти трьох і сімдесяти трьох років. Під час обстрілу вони знаходилися на подвір'ях своїх будинків. Прокудін додав, що поранених госпіталізували у стані середньої важкості. Вони отримали мінно-вибухові травми, поранення грудних клітин і кінцівок. Окрім цього, за добу, за даними голови області, російські війська обстріляли Херсонщину п'ятдесят сім разів із застосуванням двохсот двадцяти семи снарядів, мінометів, артилерії, градів, Б П Л А та авіації. Кадрові зміни. п'ятого вересня Верховна Рада підтримала звільнення Рустема Умєрова з посади голови Фонду держмайна. За проголосували триста два депутати. Також парламент звільнив голову антимонопольного комітету Ольгу Піщанську. Рішення підтримали триста шість депутатів. Замість неї на посаду очільника А К М У призначать Павла Кириленка. Цього ж дня його звільнення з посади начальника Донецької О В А погодив уряд. Окрім цього, Кабмін погодив призначення Проніна Філіпа Євгеновича головою Полтавської обласної державної адміністрації.
Державне бюро розслідувань оголосило у розшук колишнього нардепа від забороненої партії «Опозиційна платформа за життя» Вадима Рабіновича. На сайті ем ве ес зазначено, що екс-нардеп переховується від органів досудового розслідування. Де саме він зараз перебуває, не уточнили. Нагадаємо, другого серпня Печерський райсуд Києва заочно заарештував Рабіновича. Служба безпеки України оголосила про підозру російському олігарху Михайлу Фрідману за фінансування війни ер еф в Україні. Як інформує відомство, з початку повномасштабного вторгнення Росії Фрідман профінансував російські військові заводи на два мільярди рублів. Окрім того, страхові компанії Фрідмана застрахували військову техніку, життя і здоров'я окупантів на фронті. А його телекомунікаційне підприємство почало співпрацювати з еф ес бе, щоб та провела мобільний зв'язок у тимчасово окупованих регіонах України. Олігарх використовував активи підконтрольного йому російського фінансово-інвестиційного консорціуму «Альфа-Груп». А ще він розповсюджував сухпайки, одяг та іншу продукцію під торговим знаком «Армія Росії», яка постачається окупантам на передову. Слідчі також встановили, що Фрідман організував збір матеріально-технічної допомоги для потреб російських окупантів. Відтак Михайлу Фрідману загрожує до восьми років тюрми з конфіскацією майна. Виконувач обов'язків міського голови Чернігова Олександр Ломако повідомив, що зранку п'ятого вересня ес бе у проводить обшуки у нього вдома. Про це він написав на своїй сторінці у Фейсбуці. У мене вдома обшуки. Зараз, поки збирав дітей до школи, до мене завітала група представників ес бе у, написав він. Виконувач обов'язків мера Чернігова повідомив, що силовики, цитуємо, певно шукатимуть трансформатор, який Чернігов купив, щоб врятуватися взимку після обстрілів орками енергосистеми міста. Обшуки проводять на підставі рішення Шевченківського суду Києва. Пізніше В О міського голови Чернігова уточнив, що формальною підставою для обшуків ес бе у у нього стало з'ясування деталей одного із проєктів Міжнародного комітету Червоного Хреста. Йдеться про проект відновлення обладнання паливоподачі на Чернігівській ТЕЦ, яке раніше було зруйноване російськими окупантами. Цей проект фінансується та координується Червоним Хрестом. Місто не бере участі у розподілі коштів чи проведенні робіт. Тобто офіційно умовний міський трансформатор та роботи, що проводяться на ТЕЦ, були лише приводом влаштувати обшук у квартирі, вважає він.
Президент Володимир Зеленський підписав закон про зміну адміністративно-територіального устрою Автономної Республіки Крим, який Верховна Рада прийняла під час третього саміту Кримської платформи. Про це пише представництво президента України у Криму. Закон має на меті створити підґрунтя для деокупації півострова. Кабмін протягом місяця повинен визначити території та адміністративні центри територіальних громад, на основі яких створять військові та військово-цивільні адміністрації. Також уряд протягом трьох місяців має створити районні державні адміністрації нових районів і внести на розгляд парламенту законопроект про відновлення публічної влади Криму після деокупації. Разом з цим закон передбачає декомунізацію півострова. Переходимо до новин світу. Україна отримала від Німеччини п'ятизначну кількість боєприпасів до самохідних установок «Гепард». Снаряди тільки-но зійшли з відновленої виробничої лінії. Про це пише німецьке Міноборони. Мені приємно, що ми так швидко і безбюрократично запустили виробництво і хочу подякувати усім причетним за чудову роботу, заявив міністр оборони. Щодо поставки п'ятизначної кількості боєприпасів, то найімовірніше, як пишуть ЗМІ, йдеться про сорок тисяч штук. Вірменія направила в Україну гуманітарну допомогу вперше з початку розв'язаної Росією повномасштабної війни. Про це повідомляють місцеві ЗМІ із посиланням на джерела. Про яку допомогу і в якому розмірі йдеться, поки невідомо. Зазначають, що гуманітарну допомогу Україні Єреван найімовірніше офіційно оголосить найближчим часом. У ем зе ес та уряді Вірменії поки що офіційно не коментують цю інформацію. Після переговорів із російським президентом Путіном президент Туреччини Реджеп Ердоган розповів журналістам про підсумки зустрічі. Про це пише турецьке видання. Щодо російсько-української війни, то Ердоган заявив: на горизонті немає обнадійливої перспективи миру і додав, що Туреччина продовжуватиме дипломатичні зусилля. Турецький президент повідомив, що у вересні він обговорить зернову угоду з генеральним секретарем ООН Антоніо Гутеррішем. Останній запропонував посередницький механізм. Росія вимагає підключення до СВІФТ, а ООН натомість пропонує дозволити проводити транзакції через СВІФТ. Також ООН працює над усуненням перешкод, що виникли через санкції у страхуванні російських кораблів.
На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому ютуб-каналі та не пропускайте головного. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. На все добре і побачимось!